Доброго дня.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз я приїхала сьогодні знов. Коля з Ігорем працює. Привезла знов Коля обід. Коля каже, хлопці працюють, то хлопці хочуть і їсти.
Ну а як же?
Вони тут сьогодні вікна замуровують, то вже нема такого. Нема Коля вже сквозняку, ну.
Сквозняку.
Так якось аж затишно, тепло, як зайшла. Ото ще з тієї сторони.
А що там на обід у нас сьогодні?
На обід сьогодні картопля, котлети, салат.
Непогано.
Непогано, можна
Оставлять усе.
оставляти роботу. Головне, щоб була картопля і м'ясо.
Ну. Може, в глядачів у кого ще вікна є беушні, не потрібні, то хай дають.
Може, ще в кого є вікна, які, які не треба, да?
Вже одне знайшли.
Одне якраз вікно привезла. Коля їздив зранку у батьків. Лишнє. Було ще одне таке велике, те, що нам у хлів підійшло. Теж, щоб не лежало. І це теж Коля підходить нам. А куди його вставиш? Туди.
Ну туди, да, там до початку його.
Ото ще з цієї сторони замуруєте, то вже буде тепло і нормально.
О.
Коля, ти вже так кажеш, може, в кого що є лишнє, то ж все сюди пішов, під, що нам буде підходити.
Ну що такого?
О, бачиш, що буде відкриватися ще й...
Зараз пообідаємо, будемо продовжувати. Це вже остав я на двері. Завернули з цієї сторони. Тако стої покажи, як будуть. Отут так повністю буду видовбувати донизу його. А тут виходить по цих дверах. Ну і вище. Далі, далі по висоті гляну, можливо, метри три, думаю, і не менше потрібно робити. Щоб так було б, щоб потім колеса не спускати, можливо, яка буде більша техніка, а можливо, менша техніка. Ну, але все одно, знаєте, більше зробити, щоб такий був невеличкий запас. По ширині також роблю три сорок, по-моєму. Да, три сорок. Це виходить три листки якраз профіля буде. Зроблю одну половину таку меншу, щоб не робити просто двер, дверці, щоб заходить, а щоб вона менше відкривалася, а тоді більше. три сорок ширина, висота три. Ну, ще не знаю, три точно буду робити, можливо, ще більше. Подивимося. А тут, тут у батьків було вікно таке лишнє, і воно ще, знаєте, відкривається, бо писали багато в коментарях, що потрібно буде або витяжки, або щоб вікна відкривалися. Бо я зразу якось думав, щоб взагалі їх просто глухі поставити.
Але вже, ну раз це відкривається, то, то буду так само ті заказувати коли-небудь. Щоб також відкривалися, щоб можна було б трохи провітрити його. Або я вже думав, можливо, навіть яку таку сітку поставити, по типу як на Д К У. І вона, мені здається, не буде ні сніг замітати. Подивимося. Оце таке віконце. То там я вже оставив, отак його відкрив, вставив. Нам тут не, не до красоти, але нехай буде. Буде світло, буде можливість провітрити. Тому що там буде вікно, як, наприклад, відкриватися з цієї сторони, і так буде невелич, невеличкий сквозняк, щоб проходило б.
Буде, Коля, як у бичків, помниш?
Отак.
Ми тоді зекономили, а потім.
У бичків, да. У бичків також одне замовили, щоб відкривало собі, я так думаю, що вистачить. А зараз бачу, коли тут літом було, то можна було б, щоб було б більше, щоб відкривалися б усі. А тоді, знаєте, якось так, якусь там тисячу гривень економимо, а тоді хочеться, щоб вже, можливо, не, не потрібно було економити. Ну нічого, потихеньку, потихеньку майструємо. З цієї сторони то ще затишно. Зараз пообідаємо, там дороблю. І все будемо замуровувати, то там буде трохи так надувати. Сьогодні така погодка в нас не дуже. Тут зразу поставив, знизу якось не подумав, тоді згадав, що можна поставити пару закладних, арматури такі позагинав, виставив на уголки, щоб на самі ворота були. І все. А далі планую, мабуть, більш всього, що залю перемичку на землі, зроблю опалубку, зроблю такий вже кра- кращий каркас, а тоді погрузчиком її поставлю туди наверх. Якщо так вийде, вона порахує, скільки буде кілограмів, щоб не, не дуже багато, щоб якщо погрузчику була можливість поставити, то продовбаємо, вона буде готова, тоді закинув наверх. І все. Добре, будемо зараз лоточка якось розпаковувати. О, тепленьке треба. Ходи, Ігорьок, поїмо. Так, і це у нас на одного стільки ми з'їдаємо. Косарі. Так, теж треба. А тут що ще доставати, да?
Ага, там ще є. Коля сьогодні черговий покушав.
Да, я, я сьогодні якось зранку нема такого апетиту поїсти, а поки до обіду, то вже не зашкодило б щось перекусити.
Зараз будемо продовжувати, замуруємо, зразу вікно вставимо. Піна є, вікно є. А на рахунок дверей, знаєте, я думав з тої сторони робити. Або з тої, або отут. Там попереду не дуже виходить, тому що там фундамент такий вищий. А тоді, коли заїжджати так задом, то воно не дуже буде груженим удобно. Але так бачу, коли, наприклад, отут виходить вони, можливо, цей угол такий буде більш такий проблемний, як би не заїх-, не заїхати туди. Але, можливо, там чи млин буде стояти, чи ще щось. То я не думаю. Вони виходять більше трьох метрів ширина така дозволяє. А так заїхати наліво, направо можна туди прямо через зад скинуть. То, думаю, буде все добре. От тоді, правда, оці балки, що лежали на колонах, оце вони порізані. Там було їх важко виносити, так порізали. Тепер, думаю, якби їх оставили, то можна було підперти, ну, коли продовжують підстрахувати себе, так все одно якось страшнувато буде. Воно то, ну, думаю, що воно витримає, але треба, щоб було підперте, коли будемо самі двері видовбувати. Трохи пізніше вже. Балочки порізали, тепер будемо щось думати. Так, добре, будемо продовжувати. Треба ворушитися, бо якось холодно. Оп. А тут отак колоною обганяю, всередині пусто. І нормально, думаю, буде. Треба, треба одне око зажмурувати. І буде тоді рівно.
А я думаю, що ти з вулиці працюєш, а не всередині? А не бачиш?
Там серед не вийде, там, там ще пропасть поки що. То, думаю, ставить вікно не так, як там по хліві ставили по наружі. Бо я так все думаю, по наружі тоді обналічка приб'ється. То так воно, та обналічка не прибивається. Думаю, сантиметрів п'ять відступити і тут такого саму піну роствором закрити, такого от косика зробити. Бо того, що якось не доходять руки, щоб поробити його все, як книжка пише. Отак і кусочками, і все підряд. Щоб не пропадало добро.
Чуєш, Коля, поки все замуровуєш, то все виносиш, дівчата.
Оу. Ну.
Але зараз нічого, зараз така погода у полі, там нема чого ще їхати. То трохи підладнаємо його, це все діло. Але так, так, знаєте, вже уявляю, що коли завозимо зерно, висипаємо і мішки не тягаємо, то, то непогано буде. Якщо воно все, все зробиться, все спиється. Ага, там бетон ще такий залили. Так, асортимент, дев'яточку сюди.
Знаєш, Коля, поки зерно в млин, то мо три місяці поміняєш його, правда.
Ну.
І сюди, і потім до хати.
Ну нічого. Все одно так не вийде, щоб якби почати щось робити, воно все було б. Все було б персик. Потягали ми нашого їжака кукурудзу де сіяли. Так що задниця в мілі була. Зараз цього року, дасть Бог, все будемо сіяти трактором. Пройшли через те вже.
То що пройти треба потягати ще трохи.
Ну.
Як в одну сторону, то нічого, а вже як назад. Як вспомню, Коля.
Угу. Да, то їжачка потягать. Коли так зразу ще проїхав, туди назад одного круга зробив, то ще нічого. Да, ще є. А коли вже більше, то, то вже думаєш, можливо, його треба овсом засіяти.
На сьогодні хлопці попрацювали, вікно поставили, з цієї сторони Коля позатирав, щоб так гарніше виглядало. Коля, чи як так? Зробив там рівно красоту.
Таку красоту.
Я ще привезла Колі чаю, бо ще інструменти зараз позбираю. А Коля, ще тут і роботи багато попораємося, то ще
А сьогодні вітер.
вітер трохи тут щось поробить біля бичків. Коля, <laughs> що?
Знаєш що, глядачі скажуть, що ці хлопці нічого не роблять, тільки <laughs> на камеру то чай, то каву.
Обід вожу і чай, да?
Ні, ми тільки пообідали, а це вже так. Зараз поп'ємо чайку, підемо бичкам дамо їсти.
І на сьогодні буде все. У нас ненормований робочий такий графік, робочий день.
Попередній раз на вулиці обідали, а сьогодні вже всередині.
Ну, сьогодні ні. Сьогодні навіть оце вікно не відкривали, тому що якраз вітер з цієї сторони, то Ігор казав, буду тебе підпирати отою пожарним щитом, <laughs> щоб не здуло б, коли працювати будемо.
Ну, такий вітер аж гуде.
А так нічого, потрошку, потрошку його прибираємо та все.
Поки все позамуровуєш, то не буде що вивозить.
Ну.
Там мало вже що останеться, ще з тієї сторони. Ну та що, смачний цукерок?
Ну.
Ромашка. Казав Кирил, що його самі улюблений, і ще казав діда Василя сьогодні.
Ромашка.
Теж каже, що дід казав.
Запам'ятав, що, що дідусь казав?
Ну, каже, це каже, моє саме смачне, і дід казав, що його теж, каже, самі улюблені. У їхні всі самі улюблені.
Ні, не всі, якісь там желешки чи такі смоктальні, то ні. А якісь такі.
Ні, то смоктальні можуть довго стоять на столі, правда? То ж так.
Але все одно, знаєте, роботи так трошки є, якби немало, але легше як спочатку строїть із нуля, бо з нуля то це і роботи багато, і грошей багато потрібно.
Ну, от таке приміщення стало велике.
Ну.
Я то кажу, що сам, саме головне вже зробили, поламали Коля. Ну, і, і почистили отут.
Ну що тут, цеглу, цеглу заберемо, вивеземо, що замуруємо, а те в яму, в яму, а тоді вже далі піском завожу, коли вже будуть двері тут зроблені. Це вже трохи пізніше. Треба настроїтися на її, щоб, щоб якби можна було б вже із настроєм працювати. Сьогодні, знаєте, в нас такий рух тут виходить. О, якраз ще двері відкрилися. Зараз хресник взяв прицепа, поїду йому нагружу гною. Отак. З цієї сторони немає посадки, там мені мішає джойстик. О, все. Чітко.
Це вже, можливо, останній раз. Останній ковш буде вже прицеп повний.
Отак, Коля, можна грузити. Пару раз так. А якби ще розкидало, <laughs> то, то, то ще пра. Пару ковшів, де повний прицеп. Цього разу так багато набиралося, може, що він вже влежався трохи, ні? Я кажу, саме головне, що нагружено і ще й перекине, а там якось вже на полі можна поносити.
Воно там застрагне, де може, як велосипед буде лежати. Хватить у тракторі сил конячих. Вона в два рази довшого. То якби такі, як перегнивши, як пластилін, то там вже трохи другий корм. Бачите, яка кабінка. Такий газліфт. Грубий. Ну як грубий. Жорсткий.
Так, я вилки возьму на всякий случай.
Угу.
Бо мо застрибне трохи, то так скину. Я його на получиться.
Ну, ну. Воно вроді би так і стоїть, поштопорене на ту сторону. Да, так і є. А там не пробував, ну як пустий був, перекидати? Чи працює?
Позакривав.
А, там твердо, ну.
Ну, вони важкі такі, то можна грузити. Не перегнивши ще. Зараз домуруємо оце вікно, замуруємо його повністю. І все, ці два остається так, як раніше я говорив. Ото на рахунок верхнього. Можливо, якось було б можна зробити, щоб воно було б у ролі витяжки, якісь там якби решотки поставити чи ще що. А тут далі у цих дошках так є щелі між ними. То, можливо, поки що замуровувати не буду, подивимось, що воно вийде. А так нічого, замуровуємо. Цеглу погрузчиком приїду навантажувачем до дверей, повикидаємо її на, те- на територію завеземо, а це все в яму, в яму. Якось так. Вже трохи якби видно, що щось зробили.
Сьогодні хлопці знов працюють, я тут так рідко приїжджаю, то коли приїду, то мені здається, вже так і багато і зроблено. Оце ще цеглу повивозять, це все сміття у яму позасипають. А вже двері заливати будеш пізніше?
Тоді двері зробимо, щоб був заїзд.
Щоб був би, да, вже пізніше. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!